Мільярди на відбудову є, але як вони працюють? Відбудова України – це не тільки про відновлення зруйнованого, це шанс закласти нову систему управління публічними фінансами, яка працюватиме не на затикання дірок, а на реальний розвиток. Проблема зрозуміла. Держава та міжнародні партнери виділяють величезні кошти, але громади не завжди можуть використати їх ефективно. Причина проста. Роками не було єдиних правил, механізму погодження інвестиційних рішень та системи контролю за їх реалізацію. Та й спроможність реалізувати складний проєкт кульгала. Через це одні проєкти не отримували фінансування через відсутність чітких правил, а інші, відповідно, отримували, але ефективність витрачання коштів залишалась, м'яко кажучи, сумнівною. Щоб це змінити, Кабінет міністрів запустив реформу управління публічними інвестиціями, а Міністерство розвитку громад та територій – оновлення стратегії всіх рівнів. Її головна мета – зробити фінансування передбачуваним, а процес розподілу коштів впорядкувати згідно зрозумілих принципів та зробити прозорим. На зв'язку Олександр Ваховський, і зараз ми розберемось, що насправді змінюється. По суті, держава переходить від безсистемних рішень до стратегічного планування. Раніше бюджетні та програмні кошти розподілялися за принципом «хто перший чи найспритніший, той і отримує». Часто це були не найпріоритетніші проекти, а ті, які легше реалізувати або вигідніше освоїти. Тепер буде інакше. Будь-який проект має відповідати стратегічним документам трьох рівнів – державному, регіональному та місцевому. До того ж, мати соціально-економічне обґрунтування і довести свою ефективність. Як ви розумієте, зібрати та синхронізувати все це підручними засобами без автоматизації та систематизації процесів ну майже нереально. Для цього запустили систему DREAM – Digital Restoration Ecosystem for Accountable Management. Це цифрова система, яка дозволяє відстежувати кожен публічний інвестиційний проект на всіх етапах – від подання заявки до звітування про завершення. Це інтеграція даних з усієї країни в єдину базу, щоб унеможливити дублювання проєктів, сприяти узгодженню інвестицій з державними пріоритетами та пов'язати фінансування з іншими важливими процесами та реформами – освітніми, медичними, інфраструктурними тощо. Це свого роду і рентген, і фільтр, і знак якості виконання для інвестиційних проєктів. Усі стейкхолдери матимуть можливість побачити та відслідкувати, де гроші, куди вони йдуть і що в результаті з'являється. Як це працювало раніше? Раніше, як майже і всюди, бази були в Excel та Google Доках, без жодної централізації даних, що ускладнювало розуміння потреб різних громад і розподіл ресурсів. Тепер DREAM плюс узгоджені стратегії різних рівнів мають це виправити, забезпечивши прозорість та координацію. Уявіть собі рух в годину пік на перехресті без світлофорів і знаків пріоритету. Саме так виглядало фінансування публічних проєктів.
Одні громади брали по декілька проєктів, але виконання роками було нульове, і вони просили ще. Ну от яка підстава фінансувати забаганки таких громад? Тому що це стратегічно необхідно? Або все ж через чиїсь домовленості чи політичний вплив? Були випадки, коли будували парки в місцях без людей, або ремонтували дороги, які і так були в нормальному стані. Або взагалі гроші зависали на рахунках на роки з нульовою вибіркою та реалізацією. А тим часом спроможніші громади із об'єктивно більш важливими для розвитку проектами роками чекали фінансування. Тож тепер для громад це означає, що недостатньо просто попросити гроші. Потрібно чітко пояснити, чому цей проект важливий, які результати він дасть і як вплине на розвиток регіону. Відобразити це в стратегії громади, переконатись, що це узгоджується з стратегією вищого рівня і врешті обґрунтувати свою спроможність реалізувати такий проект. Тож конкурентна складова між громадами не зникає, але тепер додається цілий ряд додаткових кількісних та якісних факторів. Чи реально це запрацює? У теорії так. Система виглядає логічною, а процеси послідовними та прозорими. Але давайте будемо чесними. Будь-яка, навіть найперспективніша реформа в Україні – це завжди виклик. Тут є кілька критичних моментів. Перший. Готовність громад. Багато хто звик до старих форматів. Тепер потрібно буде навчатися і врешті навчитися готувати якісні заявки та проекти, проводити аналіз і стратегування. Це не просто паперова робота в стіл, а робота, яка потребує нових навичок. Другий – це цифрова грамотність. DREAM – це сучасний інструмент, але не всі громади готові ним користуватись. Вже напрацьовано купа методологічних матеріалів та вебінарів. Але коли доходить до практичного використання, потрібен ледь не персональний супровід. У великих містах, напевно, проблем не буде, але у сільських громадах може знадобитися купа додаткового часу на освоєння всіх особливостей. Третій – це ризик забюрократизуватися. Якщо процедура стане занадто складною, то ми отримаємо систему, де заявка на ремонт даху дитячого садка проходитиме стільки ж погоджень, скільки і величезний інфраструктурний проєкт, який будується з нуля. І головне, це реформа не просто про цифри, звіти та платформи. Вона про зміну мислення та ставлення. Якщо місцеві керівники не зрозуміють, що фінансування більше не видають по блату, а отримують за якісно продумані та пропрацьовані ідеї, результату не буде. Що далі? Є три можливі сценарії розвитку подій. Перший оптимістичний. DREAM запрацює в повному обсязі, як то передбачено архітекторами системи та розробниками. Громади адаптуються, міжнародні партнери побачать прозорість і будуть розпочинати нові програми фінансування або розширюватимуть старі. Тоді це стане справжнім проривом для регіонів. Другий – реалістичний. Система працюватиме, але не без проблем. Комусь знадобиться більше часу на навчання, десь будуть збої, а процес адаптації триватиме довше, ніж планувалося. Третій – песимістичний. Якщо громади не захочуть вчитися і прогресу не буде, то все залишиться на рівні презентації гарних слів. А виконавський рівень по вже профінансованих проектах лишатиметься на геть низькому рівні. Всі поточні зміни – це послідовні дії, аби навести лад у плануванні, фінансуванні та виконанні.
Все просто. Є система, є правила, є контроль, буде і результат. Головне питання, чи вистачить терпіння та послідовності. Що думаєте, чи допоможе ця реформа громадам отримати кошти прозоро? Пишіть у коментарях.